Ще одна новина з нашого маленького автопрому, <laughs> з гаражів, які раніше ремонтували сільхозтехніку. Ну, в принципі, зараз ремонтують, але маємо тут в Хмельницькому регіоні ще таку забавку. На волонтерських засадах бронюємо ці автомобілі. Сьогодні розкажу вам про італійця Iveco. Випускає такі автомобілі для армії Іспанії, Італії, Британії. Ну і прикро, що для Запорєбріка також колись випускали в моделі Рись. Саме цей автомобіль випускається в базі такий полімерний трішки. Вартість його в 2010 році була 170, а вже з модулем броні 200, під 260 тисяч євро. Ну, відповідно, 80 тисяч євро плюс за броню. В Україну вони попали, ну, саме ця, мені невідомо про інші, в такому неброньовому варіанті. Ну, ми легенько доопрацювали, так, щоб було по мінімально по грошам. І, в принципі, по вазі не додати, що витримали елементи по дверям. Тобто це Armor 600, ну, тримає ППшку 7Н10, ЛПС, аналог 4 рівня ДСТУ по бронежилетам. Полікарбонат через те, що щоб була мінімальна вага і, ну, плюс-мінус був захист. Переднє скло тут броньоване по третьому класу, тому що, ну, як загрози тут більше і використовувати полікарбонат не сильно добре. Якщо є можливість поставити броньоване, то краще броньоване. Така ж ситуація по заднім дверям, ну і по кузову. Додатково забронювали ще кришу, встановили елементи кріплення для фіксації ребів, іншого спорядження, ну, що там хлопцям буде необхідно. Категорично не радив би використовувати цей автомобіль як транспортний засіб в зоні проведення бойових дій, тому як він, ну, не містить ніякого захисту в, скажімо так, полімерній своїй базі. При потребі можу надати креслення даних елементів, встановити їх не важко, через те, що тут є технологічні отвори, вирізали, закріпили і, в принципі, по грошам воно не сильно багато виходить. Під попереднім відео було багато звернень про бронювання автомобілів. На превеликий жаль, ми тим не займаємося. За гроші такі послуги не надаємо, робимо на волонтерських засадах по По можливості, скажімо так, і робимо хлопцям, з ким вже співпрацюємо багато років. На превеликий жаль, зробити там далі комусь щось не можемо. Єдине, що можу допомогти з технологічними порадами, надати креслення і, в принципі, можна таку роботу робити. Воно не сильно дорого виходить, але якийсь мінімальний рівень захисту забезпечує і, в принципі, якщо комусь спасе життя, значить своє ми прожили недаремно. Дякую.